Вітаю, друзі, восьме липня. Вчора російські війська почали штурм всієї лінії фронту в Запорізькій області, намагаючись до кінця літа вийти на трасу до Маріуполя та захопити Оріхів. Про це повідомив командир батальйону шістдесят п'ятої бригади Збройних сил України позивний Форест. Він відмітив, що армія Російської Федерації діє малими групами по три-чотири людини майже кожну ніч і ранок. Основна ціль росіян – вийти на Маріупольську трасу, взяти Оріхів, продвинути в сторону Кам'янського і Комишувахи, а також зайняти господствуючі висоти для вогневого контролю над транспортними маршрутами на Запоріжжі. Військовослужбовець добавив, що раніше активні наступальні дії фіксувались тільки в районі Работинського виступу. Зараз атаки відбуваються майже по всій лінії, що вказує на змінення тактики. Російські сили проводять розвідку боєм, шукають місця вразливі в обороні Збройних сил України. На окремих е, районах, за словами офіцера, спостерігається скопичення е, техніки, живої сили противника. Крім того, на Донецькому напрямку застосовуються хвилі по двадцять чоловік з інтервалом в одну годину. Така тактика призводить до перенавантаження українських позицій, виникає дефіцит боєприпасів і дронів. Крім того, як відомо, ворог точково лупить по е, Запоріжжю кабами, ракетами, шахедами. Схоже, наступ на Запоріжжя – це черговий шаховий хід в цій партії, в якій Російська Федерація тисне наші війська.
Спочатку Сумський напрямок майже до Сум дійшли, потім Константинівка, там карман десять миль фактично і загроза тактичного оточення. Зараз спостерігаємо Запоріжжя. Запоріжжя, Запорізький напрямок, який було оголено фактично генералом-м'ясником Сирським, який перекинув частини звідти на Сумський напрямок. Плюс удар, де е, по командному пункту однієї з бригад, де загинув фактично весь штаб бригади. Комбриг, начальник штаба бригади, близько сімдесяти офіцерів з штабу, а тридцять поранено було. Це все Сумський, е, Запорізький напрямок. І це все результат перекидання сил на Суми. Фактично можна говорити, що починається обвал фронту ще на одному напрямку. Так, українські військові наразі серйозно стримують росіян на Запорізькому напрямку. Але просування відчутне. Один, два населених пункта, квадратні кілометри і так далі, і так далі. Харківщина, Покровськ, Костянтинівка, Суми. А якщо буде відкрита ще десь лінія фронту, ну там Чернігів, чи з Білорусі, чи е, почнуть на півдні в районі Херсона активні наступальні дії, що тоді? Треба повністю змінювати тактику, змінювати стратегію. Ну, перш за все, потрібно йти на мирні перемовини. Я це казав, кажу і буду повторювати. Це росіянам невигідні мирні перемовини, бо в них все добре, вони наступають. Ми ж мусимо звертатися до Дональда Трампа, прохати його про посередництво, виходити на домовленості, починати домовлятись, розмовляти. І я впевнений, я переконаний, що на сьогодні поки що є ще хоч така можливість говорити про зупинку війни по лінії фронту.
Працювати над довгостроковою мирною угодою. Але для цього, перш за все, має піти Зеленський. З ним не хоче мати справу ні Трамп, ні Путін, ніхто. Друге, що важливе з військової точки зору, потрібно почати вглиб фронту на декілька, можливо, навіть десятків кілометрів. Треба дивитись, де як, будувати серйозні оборонні споруди, будувати сучасну лінію Маннергейма, яка буде здатна стримати наступ ворога слябами, щоб не боятись дронів і градів, з ребами, з бетонними бункерами, командними пунктами, опорними точками і так далі, і так далі. Якщо цього не робити, то ця тактика наступів Суми, Костянтинівка, Харків, Покров, Запоріжжя, вона буде вдалою. Там забрали тридцять квадратних кілометрів, там сто, там сто п'ятдесят, потім знову там, знову там. Це називається е, придушити. Вони нас фактично, вони зараз Збройні Сили України душать. Душать в шаховому порядку. Там, потім там, потім там. Тому шлях один – перемовини, оборонні споруди. Зупинити наступ. Звичайно, росіяни зараз також вигідно валяти дурака на мирних перемовинах, як це робить Зеленський. Зеленський це робить, щоб залишити власну дупу у владному кріслі, щоб зелені_гниди далі сиділи на схематозам, харчувалися і так далі. І пох скільки втратять територій, пох скільки загине людей. А Путіну вигідно, тому що в нього все добре, в нього йде наступ. Він зараз, щоб втрачати менше навіть добровільно мобілізованих росіян, він збирається нагнати туди найманців. Вже відповідне законодавство прийняте.
У них все добре, навіщо йому мир? Мир потрібен нам. Оборонна лінія, не Міндіча, яка була і є на папері, а в дійсності її немає. А така лінія, як у Маннергейма, яка здатна зупинити ворога. Це речі не взаємовиключаючі. Це речі не про війну. Це речі про мир і оборону, і захист вітчизни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.